Всім привіт! І зараз ми розв'язуємо задачі на тему електромагнітна індукція. Спочатку задачі про напрямок. І так, нам треба визначити напрямок індукційного струму в випадку, зображеному на рисунку. Ми бачимо, що полосовий магнит північним полюсом пересувається всередину нашої котушки. Тобто магнітне поле всередині буде збільшуватися. Значить, за правилом Ленца індукційний струм буде в такому напрямку, що його створене магнітне поле буде намагатися зменшити, компенсувати зовнішнє магнітне поле. Тобто можна казати, що котушка буде відштовхувати магніт. А так як відштовхуються в нас одноіменні полюси, значить, зверху котушки з'явиться в нас північний полюс. І, відповідно, знизу буде південний полюс. Далі ми застосовуємо правило правої руки. Я нагадую, що великий палець правої руки треба розташувати таким чином, щоб він вказував на північний полюс. Тоді зігнуті чотири пальці вкажуть нам напрямок індукційного струму. Ось так. Тобто напрямок буде ось такий індукційного струму. Переносимо це на рисуночок, і ми маємо ось такий напрямок індукційного струму. Можна показати ось тут, на прямій ділянці. Наступна задача. А тут ми бачимо, що полосовий магніт переміщується від котушки, тобто магнітне поле буде зменшуватися. Значить, за правилом Ленца в котушці з'явиться індукційний струм, який буде тримати магніт, ну, підтримувати магнітне поле. Так як притягуються в нас різноіменні полюси, значить, з правого боку в нас з'явиться південний полюс, а з лівого, відповідно, північний полюс. А далі знайоме нам правило руки. Ми праву руку розташовуємо таким чином, щоб великий палець нам вказував напрям на північний полюс. Тоді загорнуті інші пальці нам вкажуть напрям індукційного струму. Тобто напрям струму буде ось такий. Переносимо це на котушку і бачимо, що напрям струму буде в котушці ось такий напрямок струму. Ну, якщо переносити на прямолінійну ділянку, можна сказати, що це буде ось так. Або справа можна показати. Ось так буде індукційний струм обходити котушку нашу. Наступна задача. Наступна задача. Від попередньої вона відрізняється тим, що полосовий магніт ми замінили котушкою А, яка підключена до джерела живлення. Отже, спочатку нам треба визначити напрям магнітного полю в котушці А. І так, ми знаємо, що великою рисочкою позначається плюс, значить напрям сили струму в котушці А буде ось такий. До речі, такий самий він буде і при розмиканні котушки. І так, тепер за правилом правої руки ми з вами визначимо напрям північного полюсу котушки А. Поставимо праву руку таким чином, щоб чотири пальці співпадали з напрямом струму. Це можна зробити тільки таким чином, дивіться. І тоді великий палець відігнутий на 90 градусів. Оце в нас буде напрямок сили струму, як бачите. І тоді великий палець, відігнутий на 90 градусів, нам покаже напрям північного полюсу котушки А. Таким чином, ми з вами знайшли, що справа буде північний полюс, а зліва південний полюс. І таким же чином вони будуть розташовані полюси в котушці на другому рисуночку при випадку розмикання ключа. Розмикання ключа. І так ми визначили напрям полюсів котушки А. А зараз ми розглянемо окремо випадки замикання і випадки розмикання.
При замиканні ключа магнітне поле котушки А зростає, значить, магнітне поле котушки Б буде протидіяти полю котушки А. Протидіяти, значить відштовхуватися. Значить, справа від у котушки Б з'явиться одноіменний південний полюс, а зліва північний. Тепер ми з вами розташуємо праву руку таким чином, щоб відігнутий великий палець нам вказував напрям північного полюсу. Ми його знаємо з вами. Тоді зігнути чотири пальці нам покажуть напрямок індукційного струму. Ось таким чином. Значить, переносимо цей напрямок на рисуночок, значить, струм потече ось в такому напрямку. Ось так він буде обходити нашу котушку. Вот. Тепер подивимось розмикання. Коли ми розмикаємо котушку А, її магнітне поле зменшується. Значить, в котушці Б з'явиться такий струм за правилом Ленца, який буде компенсувати зміни магнітного поля котушки А. Тобто притягувати, як би мовити, її. Значить, справа від котушки, у котушки Б буде північний полюс, а зліва, навпаки, південний полюс. Тепер залишилося розтасувати праву руку. Давайте звернемо увагу, що права рука буде розташована. Вибачте, тут я знайшла свою помилку. Я подивилася, що в мене оця картиночка, яка я зображила праву руку, не співпадає з напрямом. Вот. З напрямом вказаного струму. Значить, струм буде спрямований не таким напрямом, як я показала, а в зворотньому. Чому? Тому що в нас котушка та має інший напрямок витків. Вот. Ще раз прошу вибачення, просто мені вже Не хочеться витрачати час на переписування. Значить, дивіться, от як показані ці чотири пальці, значить, ось таким чином буде спрямований струм індукційний. Ось таким чином. Вот. І це я побачила, коли порівняла з другим рисуночком. Дивіться, в другому рисуночку, коли полюси котушки Б змінюються місцями, праву руку нам треба буде розташувати таким чином, як я показувала для котушки А. Для котушки Б буде так само, як для котушки А. Дивимось, так? Значить, напрям сили струму теж буде такий самий. Тобто ось як піде струм, так? Отак от. Да, ось таким чином піде струм індукційний. Ось сюди. Чи не так? А, ні. Виток то має інший напрямок, ніж у котушки А. Угу. Знову трошки не помилилася. Напрямок витка інший, ніж у котушки А. Ось такий напрям буде індукційного струму. Ось такий напрям буде індукційного струму. Вот. Дивіться, при розмиканні струм піде в інший напрямок, тому що при замиканні магнітне поле зовнішньої котушки А збільшується, а при розмиканні поле котушки А зменшується, тому різні напрямки. Давайте подивимось наступну задачу. І так, в нас є кільце замкнене і розташований електромагніт справа від кільця. Що буде відбуватися, якщо замкнути коло? Ну, якщо замкнути коло в котушці, та що в нас справа, з'явиться магнітне поле. Тоді в кільці, те, що в нас зліва, з'явиться індукційний струм, який буде намагатися компенсувати зміну магнітного поля всередині, зміну магнітного поля котушки. Отже, кільце в будь-якому випадку буде відштовхуватися від електромагніту.
В будь-якому напрямку, випадку буде відштовхуватися. А ми давайте з вами, тому що ми замикаємо коло. А от якщо розмикати коло, тоді кільце буде притягуватися. Давайте ми з вами визначимо напрямок індукційного струму в кільці. І так, спочатку визначимо полюси електромагніту. Ми знаємо, що це плюс, і якщо замкнути коло, струм в котушці буде мати ось такий напрямок. Ось так буде обходити нашу котушку. Тоді, за правилом правої руки, ми розташуємо праву руку так, щоб наші чотири пальці співпадали з напрямом струму, і тоді великий палець відігнутий нам покаже оце чотири пальці по струму, по вітку нашому, а тут буде північний полюс. І так, ми вирішили, що зліва з'явиться північний полюс, а справа південний полюс електромагніту. Значить, магнітне поле в нас збільшується, тому що ми замикаємо струм в котушці. Значить, кільце буде протидіяти і з'явиться одноіменний полюс. Одноіменний полюс у кільця, значить, з'явиться ось тут N справа від кільця, а зліва з'явиться південний полюс. Вот. Залишилося тільки за правилом правої руки розташувати руку так, щоб великий палець вказував нас направо, а це можливо тільки ось таким чином. Оце в нас великий палець, і тоді зігнути інші чотири пальці вкажуть нам напрямок нашого індукційного струму. Тобто струм буде бігати по кільцю ось такому напрямку. Тобто показуємо це струм сюди, ось такому напрямку індукційний струм з'явиться в кільці. А кільце в будь-якому випадку буде відштовхуватися, навіть якщо переключити полюси котушки, плюс-мінуса переключити. От, тому що ми замикаємо коло. Поїхали далі. О, ще тут відмічу північний полюс N. Вот. І напишу відповідь, що відбудеться, кільце Відштовхується. Відштовхується. А відповідь ми обґрунтували. Так, робимо паузу. Я запишу два відео.